Вітаю вас! Вчора розмовляв з військовим, який щойно повернувся з відпустки. Питаю: друже, розкажи, як дома? Каже, дома класно, пролетіло дуже бистро. Але, каже, була така одна історія. Вирішив я сходити на улюблену рибалку з спінінгом. Коли я приїхав на річку, каже, я йду і вдивлюсь в траву, чи не валяються міни, чи не стоять розтяжки. Я боюсь наступити туди, куди не можна. В посадці якась компанія щось празднувала, кричали. А в мене паніка, чо ви кричите, чо ви себе палите? Вас же ж можуть почути. Каже, коли я ловив рибу, кидав спінінг, у мене був страх відкритого пространства. Мені було страшно. Мені хотілося сховатися в посадку, щоб зверху мене не було видно. Скажіть, будь ласка, скільки має пройти часу, щоб отакі травми у наших військових загоїлись? Щоб вони повноцінно почали отримувати задоволення від життя? Я не знаю. Знаєте, від чого це залежить? Це залежить від тих, хто поруч з ними. Чи вміємо ми їх прийняти такими, які вони будуть повертатися? Чи зможемо ми їх підтримувати? Чи зможемо ми бути поруч з ними? Хлопці травмовані не по своїй вині. Наша задача – допомогти їм прийти в норму.